На жаль, не вдалося здобути залікові бали у цьому матчі. Коротко резюмуй цю гру.
Так, болісна поразка для нас. Вважаю, була більш нічийна гра, але вони реалізували свій стандарт, на який вони розраховували, тому програли. Звісно, це неприємно, але треба рухатись далі і готуватися к Чорноморцю.
Чи став для вас пропущений гол якимось каталізатором до дій в цій грі?
Ну, він нам, я сказав, що дав чуть-чуть такої чуть емоцій, ми трішки прокинулись, тому що ми якось боялись грати до пропущеного м'яча, коли пропустили, напевно, всі зрозуміли, що треба щось робити, грати, атакувати, і в нас пішли моменти, почали грати більш агресивніше, могли забити. Тому так, чуть-чуть трошки нас розбудив.
Ти грав у цій грі на фланзі проти Олександра Назаренка. Як можеш оцінити цього гравця, цього суперника?
Та що мені його оцінити, він гравець національної збірної, це говорить само за себе. Класний гравець, більше нічого сказати.
Я думаю, ти точно бачив, що в Чорноморці змінився тренерський штаб. Як будете налаштовуватись на гру- цю гру? Чи допоможе це вам якимось чином?
Зараз такий дуже злий, поки не думаю про Чорноморець, але ну, змінився штаб. У нас є свої задачі, ми хочемо перемагати кожну гру, тому треба їхати і перемагати.